Мої вітання на каналі Затишний Всесвіт Спокою. У кожної жіночої душі є особливий простір усередині, про який часто забувається серед повсякденних справ. Це місце джерело ніжності, внутрішньої сили та натхнення. Іноді потрібно лише пригадати: жіночність – це не зовнішній образ і не роль, а м'який внутрішній потік, який живе саме у тобі. Є енергія, яку не підмінити жодною маскою. Це ніжність у погляді, здатність любити та приймати, довіряти собі, жити серцем, наповнювати простір довкола своєю красою. Ця практика – запрошення згадати про себе справжню, відчути жіночу природу в кожній клітинці тіла, відпустити очікування, втому, контроль і просто дозволити собі жити у потоці власної енергії. Тут не потрібно нічого доводити чи змінювати, лише бути, відчувати, насолоджуватись. Кілька хвилин тиші і можна доторкнутися до справжньої краси, що живе всередині. Це простір для зустрічі з собою, з тією, у якій Всесвіт відкривається по-особливому. Я хочу нагадати тобі, усе, що потрібно для щастя, уже є в твоєму серці. Іноді досить просто посміхнутись, і весь день змінюється. Навіть якщо щось не виходить, твоя цінність від цього не меншає. Навіть у найскладніші моменти жіноча сила не зникає, а тільки чекає, щоб проявитися всередині. Зараз можна просто розслабитись і прийняти свою жіночність.
Є моменти, коли світ стає теплішим лише тому, що ти у ньому. Незалежно від настрою чи обставин, ти лишаєшся по-справжньому прекрасною та чарівною. Дозволь собі сьогодні бути ніжною до себе. Твоя жіноча енергія – це потік, який змінює все навколо. Слухай своє серце. Воно ніколи не підводить. Немає потреби бути ідеальною. Живи, як відчуваєш. Твоя чуттєвість – це твоя сила, а не слабкість. Інколи ти надихаєш, навіть не підозрюючи про це. Дякую, що приносиш у світ стільки тепла. Вір у себе, навіть якщо ніхто не вірить. Це вже твоя перемога. Щоб відчути справжнє щастя, іноді достатньо прийняти себе такою, якою є зараз. Всесвіт завжди на твоєму боці, навіть у найважчі дні. Відчувати радість легко, коли не зраджуєш себе і слідуєш своїм відчуттям. Не бійся мріяти. Жіноча мрія творить майбутнє.
Любов до себе – найкращі ліки у дні, коли відчувається втома. Твоя сексуальність природна і унікальна. Бути собою – найбільша свобода і цінність у житті. Відчуття щастя – це природний стан, до якого варто повертатися кожного дня. Світло любові всередині допомагає долати все, що зустрічається на шляху. Прийми себе повністю, такою, як ти є, саме зараз. Найцінніше, що можна дати собі у моменти вразливості, це тепло, підтримка та прийняття. Твоя усмішка – це промінчик сонця, що зігріває цей світ. Простір довкола завжди наповнюється світлом, коли ти просто є. Твоя уява відкриває двері до нових світів. Інколи хочеться просто зупинитись, і це нормально. Сьогоднішній день принесе ще більше світла, радості та ніжності. Підтримка та розуміння світу можуть бути найкращим подарунком для душі. Навіть найменший крок вперед – це перемога над учорашніми сумнівами. Жіноча інтуїція завжди веде правильним шляхом.
Найбільша краса у здатності відчувати радість навіть у простих речах. Твій голос важливий, його варто чути. Зміни починаються з того, що серце відкривається для нових бажань. Справжня радість часто живе у простих миттєвостях. Коли дозволяєш собі бути собою, серце відчуває справжню свободу. Підтримка і обійми – це те, чого гідна кожна душа. У кожній миті й кожному дотику є простір для відчуття себе справжньої. Дозволь собі відпочинок. Ти цього варта. Зараз час зберегти у собі цей стан. Вислови вдячність Всесвіту за мить тиші, за простір, у якому розкрилася жіночність, тепло та натхнення. Вдячність своєму тілу за ніжність, красу, здатність відчувати та творити. Вдячність собі за сміливість бути справжньою, відкритою, живою у кожному подиху та кожній миті.
Нехай ці слова залишаться з тобою, ніжно підтримуючи й нагадуючи, у будь-який день ти можеш повернутися до цього внутрішнього джерела любові та сили. У кожній клітинці зберігається досвід прийняття, жіночої мудрості, цінності та глибокої ніжності. Світ навколо змінюється, коли змінюєшся всередині. Нехай сьогоднішня практика стане початком нового стану, спокійного, впевненого, повного любові до себе і до життя. Зроби глибокий вдих, повільний глибокий видих. Посміхнись. Відчуй спокій у тілі. Подякуй собі за цю подорож і збережи цей стан у серці. Ніжно відкрий очі. Пам'ятай, любов, ніжність, краса завжди живуть у тобі. Це твій дім, твій всесвіт, твоя внутрішня опора. Дякую, що дозволила собі бути тут і зараз.